Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, яка у нас гарнюща погода. У нас сонечко вже. Вже сонечко вийшло. Вам видно буде сонечко? Сонечко вийшло, на дворі мінус 3. Ну, вдень буде плюс 10, плюс 8. Тобто буде зовсім тепло. Так що в Канаду йде весна. <laughs> Пташки вже співають, співають вони вже, мабуть, ну, з місяць. Вам їх просто не чути. Вони вже літають, співають. Ну, пташки вже зустрічають весну. Але ще, знаєте, ще не зовсім весна. Але я вже вділа свої весняні бутси <laughs> і йду на роботу. Ну, не йду, а мене підвезуть на роботу. Тому стою, чекаю. Моя подружка з Америки, вона зі Сполучених Штатів, а живе тут в Канаді. І вона мене іноді підвозить. Ну, коли на роботу їде, тоді підвозить. Ось такі справи. Що хотіла розказати. Вчора спілкувалася зі своєю подругою, давньою подругою, з якою дуже давно-давно не спілкувалася. Якось так життя склалося, що наші шляхи розійшлися. От, і так приємно, коли ти спілкуєшся з людьми, яких ти не бачив вже років, ну, колись спілкувався дуже тісно, років 20 назад, а тепер через 20 років ти згадуєш щось, і це так приємно, ти повертаєшся в ті роки, коли були більш молоді, більш якісь безумні вчинки, дії. І це так, знаєте, приємно, ти якби, знаєш, туди поринаєш в ті події, які були, і приємно згадати. Приємні, я хочу сказати, що на моєму шляху <laughs> в Україні зустрічались різні люди, але в більшості це найкраще, найприємніші, найщиріші, найдобріші люди, з якими було і є дуже приємно спілкуватись. Тому, ну, завжди дуже приємно і завжди з радістю спілкуюсь з людьми, з якими пройшла величезна частина життя.
Були подорожі на море, подорожі на якісь події, відмічання днів народження, якісь події в нашому житті ставались. Десь гарні, десь не дуже, десь нас це засмучувало, і ми були всі поряд. Ось так, ось такі справи. Ось така в мене п'ятниця. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні вже відпрацюю, 2 дні в мене буде вихідного. Сподіваюсь, буде погода гарна, і я запланувала собі на суботу шопінг. Хочу поїхати щось купити. Ну, з одежі, можливо, щось на весну, але в мене там <laughs> багато чого є, але, можливо, щось сподобається. Щось треба з продуктів докупити. Теж подумаю, що треба. Тому вроді все є, але щось таке, може, смачненького, щось, якихось овочів, фруктів якихось докуплю. Можливо, просто проїхатись, прогулятись. Хочу проїхатись, можливо, десь в центр міста, Нью-Глазго, там десь погуляти, тому що тут, а можливо, тут десь погуляю, пройдуся. Як буде гарна погода, я люблю гарно, як гарна погода, пройтись, прогулятись. Да, так що в мене вчора був вечір, коли я поринала в такі, знаєте, далекі спогади <laughs> 20-річної давнини, 30-річної давнини. І це так зворушує, так приємно, що є люди, є такі спогади. Добре, з вами була Світлана. Напишіть, а як у вас зараз? Які приємні новини у вас зараз? Bye-bye!